Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні будемо робити кашу в автоклаві. У мене сьогодні таке асорті, гречка, рис, перловка, булгур. Так що буде ось така смакота. Бо, знаєте, інколи отак відкрив баночку, підігрів і є що їсти. Бо зараз світло вимикають. В нас, наприклад, в літній кухні газова плита, а в будинку електро. То інколи буває таке, що не хочеться йти в холод, так сказати, але нагріти на сковорідці можна піти і швиденько в хату.
Для цього всього нам знадобиться крупа. У мене сьогодні це перловка, гречка, потім булгур і рис. М'ясо. У мене тут курочка одна, я її обрізала по шматочках, посолила на кілограм м'яса. Іде десять грам солі. Ну, більше десять грам то мало, це так <laughs> рахується по стандартам, але я більше додавала. І підсмажка, цибуля з морквою, ну і банки. Зараз буду накладати на низ крупу, потім підсмажку і зверху аж м'ясо. Хтось робить знизу м'ясо, я зверху, так як м'ясо, хоч і курочка, не свинина, все-таки буде сік, якийсь там жирок, і так каша не буде суха. Бо коли зверху каша, воно виходить, що вона така суха. Так що приступаємо, будемо зараз. Почнемо, напевно, з чого ми почнемо? З гречки. Хоча ні, з перловки почнемо. Гречки треба сухої. Я попередньо, попередньо ще хочу сказати, що в мене вся крупа замочена. Не на ніч, вона дві годинки у водички постояла. Гречки треба сімдесят грам сухої на півлітрову баночку, рису менше, шістдесят грамів. Булгур також, як гречка, шістдесят грамів на баночку. Ну, а перловка, вона така <laughs> гарно розбухає, то грамів п'ятдесят-шістдесят. Якось отак от. Так що на дно додаємо перловку. Ось так от буде. Знаєте, я отак всі оці консерви, тушонки ніколи не зважую, все на око. Саме головне, щоб всього виходила неповна баночка, бо буде ще воно варитися. Так, сюди ж додаю ложечку підсмажки. Зараз трошки присолю, бо все-таки м'ясо я ж то посолила, а кашу ні. Щоб не в баночку, я зараз отак присолю трошечки і перемішаю.
М'яса я не багато буду брати. Ну, знаєте, щоб це була каша з м'ясом, а не м'ясо з кашею. Ось так от. І заливаємо води. Води беремо скільки крупи, скільки і беремо води. Зараз зверху залью і все. Будемо далі накладати все це так. І водичкою заливаю. Водичка покрила м'ясо. І все, можна закривати кришкою. І зараз все це складемо, всі крупи, і можна відправляти в автоклав. Ну що, банки готові до того, щоб їх відправити в автоклав. Закрила. І, знаєте, в мене буде невеличкий експеримент. Та каша, що я заливала водою, крупа, вірніше, все нормально з нею, так вже робилося. А ось суха гречка і сухий рис. Подивимося, що з цього вийде. Ну і ще ось отакий експеримент в мене буде. Це квасоля суха. Квасолю взагалі треба замочувати. На ніч замочити її, нехай вона стоїть. Але я хочу спробувати баночку ось так. Взагалі я заповнювала банку на одну третю, вона вже трошки он води набралася. Подивимося, що з цього вийде. Так що заношу банки в автоклав і буду вмикати.
Автоклав у мене універсальний, сьогодні працюємо від електрики. Ставлю температуру сто десять градусів на тридцять хвилин. Це зараз показує, яка температура в автоклаві. Зараз він буде нагріватися. Що я ще хочу сказати, що автоклави різні. Я працюю, так сказати, за інструкцією до цього саме автоклава, бо бувають коментарі, що ой, така температура, треба більше. Тут, якщо ввімкнути сто двадцять градусів, то <laughs> трошки воно буде підгорівше. Так що якось отак от. А температуру сто десять градусів і тридцять хвилин виставляємо, ну, більше як для м'яса. Крупи то вони швиденько зваряться, а все-таки там є м'ясо, то треба так, як тушонку. Тушонку я також роблю сто десять градусів тридцять хвилин. Так що все, зараз десь півтори години, поки воно дійде до тої температури, яка треба, і потім півгодинки, і все, автоклав сам вимкнеться, і як охолоне, це вже завтра буде, будемо відкривати і подивимось результат, що там вийшло.
Що, це вже на наступний день, що в нас вийшло, дивимось. Я вже відкрила пару баночок, то хочу сказати, що все вийшло. Ну, зараз, звісно, ще буде дегустація. Це в нас перловка. Так, перловка. Розварилася
Добре бачу. У мене е, каша з м'ясом. Не м'ясо з кашею, м'яса менше.
Тож дивимось, яка каша вийшла. Це я відкрила баночку, де перлова каша. М'яско готове видно. Ось так, трошки вона, знаєте, така не розсипчаста вийшла. Ну нічого, буває, знаєте, <laughs> раз така розсипається, раз ні. Хоча наче ж все одинаково. Хочу сказати, що смачна вийшла, можна їсти. Я ото посолила м'ясо трошки в баночку і, знаєте, можна ще потім досолити, якщо що. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!